А народ, ви взагалі в курсі, що в Яворові з'явилося нове таксі? Називається On Taxi, є така навіть програма. Е, і тепер в Яворові можна викликати таксі через програму. Прикиньте, Яворів прогресує, страшно прогресує. А тепер я можу бачити в реальному часі, де є водій, блін, <laughs> нарешті, а не як оце викликаєш по телефону. Сидиш вдома, чекаєш, тобі ніхто не дзвонить, смс-ка не приходить, звісно ж, і просто в якийсь момент тобі дзвонить злий водій і кричить, що він тебе чекає вже три хвилини біля дому. От. До речі, там не вистачає водіїв. Це взагалі не реклама, тому он таксі, якщо ви побачите це відео і у вас від нього збільшиться співробітників, то я вимагаю мені е, якусь оплату за це, або, ну, хоча б, не знаю, якісь бонуси, або безкоштовні поїздки в вашій програмі. Е, Тому там не вистачає водіїв. Взагалі, люди, задумайтеся. Люди, які таксують, подумайте на рахунок цього. Це взагалі дуже класна штука. Ну, типу, вас клієнти будуть любити набагато більше. Я забула додати, що там можна тепер оплачувати водієві на карту спокійно, бо багато водіїв на таксі, які ми викликаємо по номеру телефону в місті, кричать, типу, що їм на карточку не можна скидати, бо їм карточки поблокують. І <laughs> там можна е, в, е, в додатку оплачувати Apple Pay, Google Pay. Так само можна оплачувати готівкою, можна оплачувати чим? А, ну, водієві на карту. Отак от.